Мирного неба, браття та сестри у вірі. Гнилий матрац нарешті в етері. Продовжимо наше теософське дослідження історії. Отже, 2000 років тому іудеями було розіпнуто, іудейськими священниками було розіпнуто по ініціативі іудейських священників, іудеї проголосували за розіп'яття Ісуса Христа, Всевишнього, славетного Господа Бога нашого Ісуса Христа. Його розіпнули і з ганьбою просто його історію хотіли витерти з лиця землі. От. Ну, але тим не менше і не більше церкву все-таки було збудовано. Християнська церква живе і процвітає надалі. Далі натискав педалі, мовляв. Ну, це таке, ми вже майже в Австралії, тим не менше і не більше працюємо. Історичний аналіз дуже складний. Дивіться, яке у нас історичне співпадіння. В минулому столітті до влади в Російській Федерації до влади прийшов Йосиф Віссаріонович Сталін. Дивіться, яке співпадіння. Його ім'я Йосип, як рідного батька Ісуса Христа. У Ісуса Христа було двоє батьків, фактично. По факту в нього було двоє батьків. В нього був хресний батько, тобто Йосип, отець Йосип Давидович. От, і от це був його хресний батько, так як він його виховував за відсутності його безпосереднього батька Всевишнього. От. І таке, мовляв. І дуже він його любив, він був улюбленим сином в обох батьків, Ісус Христос. І залишається улюбленим сином в обох батьків. А може і в матері, та в матері все неодмінно. Ось. І було напророчено, що близько до другого, через 2000 років приблизно, Ісус Христос прийде судити зо славою живих і мертвих. От. І яке співпадіння, дивіться, ну що відчуває батько, хресний батько, коли його рідного сина розпинають на хресті за відсутності переступів. За відсутності переступів. Проти нього фальсифікують справу.
Проти сина улюбленого фальсифікують справу, і його зраджують практично всі його іудеї. Ну, більшість іудеїв проголосували за розіп'яття Ісуса Христа, Ісуса Йосиповича. І в минулому столітті до влади приходить Йосип. Йосип. І якби одна із причин, що записано в Святому Письмі, чому Ісуса розіпнули, це його прагнення уникати слави. Його іудеї засудили за те, що Ісус Христос неперервно і постійно уникав можливостей прославитись. Його, власне, через його таку потаємність, через те, що він постійно прагнув залишитись поза увагою широких верств населення, а особливо провладних елементів. От. Іудеї його за це осудили дуже жорстоко і проголосували за його розіп'яття. І ось, що ми маємо приблизно 2000 років по тому, до влади приходить Йосип. І що ж він робить з іудеями? Іудеїв неперервно переслідують, убивають, по тюрмах відправляють, ГУЛАГ, Калима, уранові родовища і тому подібні явища. От. Ну і з іншої сторони ще Гітлер то так само до іудеїв ставився дуже погано. Це концтабори, це там Катинь, що там ще в них, Освенцим, ну і ще там ціла купа, цілий ряд переслідувань. І ось, і в той же час, якби невдовзі після розіп'яття Ісуса Христа, гебреї разом з іудеями, іудеї – це є одне із колін Ізраїля. Ізраїльтяни – це є і гебреї в широкому розумінні, їх є 12 колін всього. От, 12 колін, і іудеї то є одне із колін Ізраїля. От. Таке, мовляв. Ізраїль було зруйновано, ізраїльтяни не мали держави і сформували, відтворили, якби вдалося їм сформувати незалежний Ізраїль лише в 60-х роках минулого століття.
Але це ще не все. Скоро прийде Ісус Христос і буде судити за славою живих і мертвих. Тримаймося, браття та сестри, у вірі. Гнилий матрац був в ефірі. Мирного неба, браття та сестри, у вірі, від серця і до серця. Слава Всевишньому, слава Ісусу Христу, слава Приснодіві Міріам. Слава Міріам Скоропослушниці, слава Україні, слава нації, слава Восьмигорлому, слава Миколаю Чудотворцю, слава Андрію Шептицькому, слава Борису Гудзяку, мирного неба, браття та сестри вірі, слава Варфоломію, слава Володимиру Олександровичу Зеленському, слава Петру Олексійовичу Порошенку, слава Вікторові Андрійовичу Ющенку, слава Іванці, слава Наталці, слава Альонці. Мирного неба, браття та сестри вірі, слава Джа.